За результатами свіжого соціологічного дослідження, лише трошки більше четверті українців сприймають репресивну політику зеленої команди проти Петра Порошенка і вважають, що ось ці акції, ну, фактично, які є репресіями проти лідера опозиції, п'ятого президента Петра Олексійовича Порошенка, є чимось на зразок ну, карання винних за щось здійснене. Вважають, що це типа правильно було. В той час як три четверті вважають, що це або розправа над опозицією, або що це спроба відволікти від поганого ведення війни, або не знають, що з цього приводу сказати. Одобрення лише у четвертини, чуть більше 27% влада знайшла. Такі результати соціологічного дослідження, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології напередодні введення санкцій проти Петра Порошенка. Ну, воно ж давно обговорювалось, очікувалось, і вони провели опитування з 2 по 6 лютого. Так от, 27% українців вважають санкції проти п'ятого президента України Петра Порошенка спробою правоохоронних органів покарати винних. 31% найбільше сприймають їх як відволікання уваги від ситуації на фронті, і 24% як спосіб нейтралізації опозиції. Тобто різко негативно дії влади сприймають 31 плюс 24 – 55%. От такі результати. А ще скільки виходить, ну там 20 плюс-мінус відсотків, вони не визначилися, вони, скажімо так, не висказують підтримки, вони не в восторгі від оцих репресій влади. От оці 27% вони нічого вам не нагадують, мені нагадують, ще трошки і буде 23%. Ой, і будуть 24 і 75%. Це зворотня цифра, яку отримав Порошенко на президентських виборах. Тепер це виходить в підтримку Зеленського в його діях проти Порошенка. А на іншій стороні, ну, на іншій стороні буде інший кандидат, який у майбутніх виборах буде протистояти Зеленському, якщо він таки наважиться балотуватися. До речі, більш розумніші банкові прислужники із числа експертів вже завили. Вже завили конкретно, що ви робите, нащо ви робите рейтинг Порошенка. Ви спеціально вирішили виводити Порошенка у другий тур проти Зеленського. Ось такі звинувачення посипались на Банкову і від лояльних політологів. Чесне слово, я декілька таких досить впливових послухав. Одні кажуть, з розумним виглядом розказують, ну от така от стратегія, інші просто лементують, що караул, Порошенка вирішили у фінал виводити, а що буде, якщо він там в фіналі переможе, візьме і переможе. А я вам скажу, що я би цього не виключав, що він візьме і переможе. Ще кілька таких дебільних санкцій, і це стане найімовірнішим розвитком ситуації.